Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мало хто очікував, що за день до візиту Зеленського до Вашингтону спікер Джонсон надішле йому листа, який починається словами: «Я вимагаю, щоб ви негайно звільнили посолку України в США Оксану Маркарову, утримуючись від оцінок, але розкажу про те, що ми маємо на цю мить», пише Остап Яшин. Отже, в середу Майк Джонсон оприлюднив вимогу до Зеленського, яка багатьох заскочила своїм формулюванням негайно звільнити Оксану Маркарову. Причина, яку він називає організація візиту на завод боєприпасів у Пенсильванії, де поруч із Зеленським з'явились представники демократів, але не було республіканців. Скан листа прикріплює, детальніше про сам візит напишу нижче. В той же день голова комітету нагляду Палати представників республіканець Джеймс Камер ініціював розслідування про те, чи збиралася адміністрація Байдена Гарріс використати на свою користь поїздку Зеленського у Пенсильванію, яку він назвав втручанням у вибори. За день до того інша група республіканців у Конгресі направила схожого листа до Мін'юсту і Міноборони з вимогою розслідувати, чи залучили для поїздки Зеленського федеральні ресурси і чи не є це порушенням закону. Із критичними заявами виступили інші законодавці теж. Все це відігрівається заявами Дональда Трампа. Починаючи з понеділка, на кожному мітингу він не шкодує критики в бік Зеленського і каже, що той нібито хоче перемоги демократів з останнього. Президент України в нашій країні, він зводить маленькі паскудні наклепи на адресу вашого улюбленого президента. Мене. Будівлі зруйновані, міста зникли. Їх уже немає. Ми продовжуємо віддавати мільярди доларів людині, яка відмовляється йти на угоду Зеленському. АП повідомляє, що очікувана зустріч Трампа і Зеленського, де той мав представити йому свій план перемоги, не відбудеться. Що саме розлютило республіканців? До візиту Зеленського на завод у Пенсильванії приєднався губернатор штату Джордж Шапіро, а також там з'явилися сенатор Боб Кейсі і конгресмен Мет Картрайт. Усі троє демократи. Джордж Шапіро – близький соратник Камали Гарріс, активний гравець у її кампанії. Вона розглядала його своїм потенційним віце-президентом. Пенсильванія – один з ключових штатів, за який точиться запекла боротьба. На додачу там велика українська і польська громада, для яких тема України на виборах є важливою. Беручи все це до уваги, республіканці сприйняли поїздку Зеленського в Пенсильванію як пряму чи непряму спробу додати балів Камалі Гарріс. Саме звідси з'явились питання про використання федеральних коштів і те, як Зеленський добирався до заводу. Крім цього, незадоволення в республіканській партії викликало інтерв'ю Зеленського для The New Yorker напередодні візиту до США, в якому він критикує заяви Джей Ді Венса щодо України, а самого кандидата віце-президента називає надто радикальним. Зеленський сказав, що не сприймає слова Венса про територіальні поступки всерйоз, адже це привело б до глобального конфлікту. Дехто з республіканців побачив у цих коментарях паралелі із заявами кампанії Камали Гарріс. Хоча ж у цьому ж інтерв'ю Зеленський згадує про свою позитивну комунікацію з Дональдом Трампом і підкреслює, Україна продемонструвала мудрість не вв'язуватись в американську внутрішню політику. Ми завжди намагалися уникати впливу на вибір американського народу. Це було просто неправильно. Хто стежить за Оксаною Маркаровою у Вашингтоні, знає, що вона, як і будь-який інший посол, теж послідовно зосереджується на розбудові двопартійної співпраці як з республіканцями, так і з До прикладу, в липні Зеленський відвідав штат Юта, де серед іншого зустрічався з республіканським губернатором Спенсером Коксом та законодавцями від республіканської партії. Тим не менш, ситуація зараз приблизно така. Поки ні посольство, ні українська сторона цієї історії не коментують. Візит Зеленського до Вашингтона відбудеться, і попри все, в нього заплановані двопартійні зустрічі в Конгресі США, ну і візит до Білого дому із оголошенням нової підтримки. Вчора США оголосили про пакет допомоги 375 мільйонів доларів, який включає ракети для F-16. Також очікуємо великого оголошення про збройну допомогу на 8 мільярдів доларів. Нардеп Гончаренко в той же час зазначає наступне: по США ситуація дуже погана та критична. Потрапили знову у виборчу кампанію. Цього робити не можна взагалі. Якщо не буде зустрічі з Трампом, Джонсоном або Венсом, візит в США можна вважати провалом. Без двопартійної підтримки США ми програємо цю війну. Знову ж таки впираємось в якість людей, як і з армією, коли у нас немає ідей та стратегій, так само і тут. Нам потрібна гарна аналітична інституція, яка б могла радити та допомагати у відносинах із США. Нахрапом воно не працює взагалі. Що стосується звільнення Маркарової, це ж знову ж таки не питання в Маркаровій, а питання у виборах. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише: Єрмак зірвав ці всі зустрічі. Невже це такий план? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.